Ну а далі поговоримо про справи в наші внутрішні. Зокрема, ось такий внутрішній план стійкості презентують українцям уже наступного тижня. За словами президента Володимира Зеленського, він складатиметься із десяти пунктів і додатків та буде базовим доктринальним документом для України, для нашої стійкості. Напередодні команда президента опрацювала вже кілька пунктів, зокрема про безпеку кожної з областей і громад України, а також пункти про культурний суверенітет, енергетику, зброю та співпрацю із партнерами. Давайте послухаємо президента.
Це основа, безпечний простір, який потрібен кожній нашій людині. Хороші напрацювання є у Міністерства внутрішніх справ, є у Служби безпеки України. Все обов'язково впровадимо. Вже опрацювали пункти, зокрема щодо енергетики, детально все підготовлено і щодо нашої зброї, нашого виробництва, нашої співпраці з партнерами.
Вперше про існування внутрішнього плану ми почули наприкінці жовтня, а тоді Зеленський доручив секретарю ер ен бе о підготувати ініціативи, які були б націлені на внутрішні рішення. Цей внутрішній план, за словами президента України, стосуватиметься лінії фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки та фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей. Водночас він не є альтернативою плану перемоги, орієнтованому на партнерів. Зокрема, радник голови Офісу Михайло Подоляк раніше уточнював, що і план перемоги, і внутрішній план – це два важливі складники одного процесу. Ну і безпосередньо про ці процеси, а також що має бути в цьому ось такому доктринальному документі, як каже президент, будемо аналізувати із політичним експертом, доктор філософії Андрій Городницький долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий вечір вам, пане Андрію.
Вітаю вас, радий чути.
Це взаємно, дякуємо, що долучилися. Давайте поговоримо, мабуть, спершу про е, причини і мотиви. Ну, тому що, здавалося б, фактично три роки повномасштабного вторгнення і тільки зараз з'являється цей документ. Принаймні розробляється. Чи можна робити висновок, що ось ця ідея внутрішнього плану з'явилася після не надто вдалої презентації плану перемоги нашим західним партнерам і союзникам, і в результаті е, критикували взагалі українці ось документ за те, що ми покладаємо багато наших сподівань, надій на партнерів, але не говоримо, що маємо зробити самі. Ну і нібито Офіс президента от зараз це намагається виправити.
Дуже дякую вам за таке чудове запитання, тому що в цьому запитанні була вся відповідь насправді. Ем, дуже глибоко, чітко все побудовано. Я лише доповню насправді. Ем, Будемо відверті, після плану перемоги, так званого представлення його для наших партнерів, і так, так само, коли це було представлено у Верховній Раді, коли почався великий медійний хайп про те, що чому у нас немає плану перемоги внутрішнього, чому, чому ми постійно пропонуємо щось назовні, ми експортуємо якісь наші е, медійні кампанії, але внутрішньо ми нічого не напрацьовуємо. Тим більше у нас проблематика внутрішня набагато ширша і більша, ніж зовні. І після цього, звичайно, команда президента сказала, що а, дійсно, а чому б ні, чому б ні, більше медійно ми, ми дуже сильно провалюємося останнім часом, нам потрібно зробити щось таке, щоб і підтримати внутрішній ринок медійний. Тому що останнім часом, насправді, є тільки затискування гайок і ніякого послаблення для населення ніякого немає. Тобто ми бачимо бусифікацію, ми бачимо е, тотальну мобілізацію, ми бачимо е, підвищення податків, ми бачимо підвищення цін. От, а такого конкретного плану внутрішньої перемоги ми поки що не зустріли. От і команда дійсно вирішила розробити такий план. Е, дивно, до речі, ще раз скажу, знову ж таки, я от підтримую, чому це аж на третьому році війни, чому він не був створений ще на першому році президентства пана Зеленського. От, але сам факт залишається того, що ми тільки зараз приходимо до того, що нам потрібно влаштовувати якісь банальні і показувати банальні речі, і говорити, що це щось надзвичайне, що це щось золоте, що після чого ми заживемо прекрасно. Абсурдні речі, насправді, тому що цей план з десяти пунктів, він має бути план з, з тисячі пунктів, він має бути внутрішнім, і він має працювати так, що ми про нього навіть і не знали. Тобто він має працювати налагоджено, у нас не має бути корупції, у нас не має бути е, ідіотів е, при певних керівних посадах і багато-багато чого іншого. Це ці галузі мають налаштов... бути налаштовані як годинник. Е, чому ми це все маємо робити так, от, е, ну, дуже пафосно і на публіку, що ось у нас є десять пунктів, знаєте, як десять заповідей, і, будь ласка, моліться на них, і все буде прекрасно в Україні.
Пане Андрію, а можливо це є, знаєте, компенсацією роботи нашого уряду, який досі, на превеликий жаль, працює без затвердженої програми?
А, ви маєте на увазі, що вирішили поєднати приємне, приємне з корисним.
Кабінет міністрів, так.
Все можливо, я ще раз кажу, це, це прямі обов'язки Кабінету міністрів. Я взагалі, ще раз кажу, взагалі не розумію, чому ми про це маємо говорити. Це настільки абсурдно, це настільки е, дріб'язково, е, ну, але виявляється, що, на жаль, ми зараз в таких умовах, що ми повинні обговорювати про те, що нам потрібно налагоджувати виробництво озброєння. І це треба вказувати в пунктах якихось. Нам потрібно налагоджувати або е, корелювати свої е, там політичні і економічні зв'язки на місцях.
І також оборонні зв'язки. Тобто ми маємо будувати, будувати оборонні споруди, і ми маємо це все також прописувати в плані. Ми маємо якісь економічні зв'язки, знову ж таки, е, налагодження та промисловості, не тільки там військово, військової промисловості, а й звичайної там підприємницької діяльності налагоджувати, і маємо це вказувати в якомусь пункті. Та це, це база, це аксіома розвитку держави. Ми підписали цей суспільний договір багато років тому. Чому ми, ми це обговорюємо? І ми маємо це говорити. Знаєте, це як дуже мені нагадує, коли почали десь в шістнадцятому-сімнадцятому роках почали будувати дороги дуже масово і писали, що це уряд Гройсмана будує дороги на всіх цих, на всіх дорогах, де це було побудовано. Для мене це було також шоку дивно, тому що ну, це їхня робота. Вони за наші кошти від, від, відновлюють дороги. Це нормально. Навіщо про це кричати? Навіщо про це трубити по всіх цих? І така сама ситуація тут. Навіщо про це трубити, якщо ви мали апріорі це робити? Це ваша робота, ми вам за це гроші платимо.
Ну, тут, пане Андрію, ви сказали про суспільний договір. І насправді зараз він же ж має нібито бути іншим, тому що у нас воєнний час. Питання в тому, чи вийде президент у президента згуртувати, закликати до єдності наше суспільство, ну, в той час, коли воно доволі відверто розбалансоване, коли є розбіжності серед суспільства стосовно того, як завершувати війну, як встановлювати мир, якою має бути наша перемога. А, ну, тут питання в тому, чи є взагалі бачення в команди президента, якою у нас є перемога, тому що раніше звучали кордони дев'яносто першого року, зараз цієї тези немає, ну і, вочевидь, нічого такого конкретного стосовно цього ми не побачимо і в цьому внутрішньому плані нашої стійкості. Питання в тому, тоді, яким чином ми рухаємося, тому що, ну, нібито є стратегія розвитку якихось областей. Ми враховуємо зараз тимчасово окуповані території чи ні? Теж відкрите питання.
Ми враховуємо, тому що у нас є і керівники цих областей, у нас є величезна кількість не тільки, а взагалі керівницького складу, який відповідає за ці області. Тому, звичайно, ми маємо це враховувати і на майбутнє в тому числі. У нас навіть певний період часу було вже створена комісія по поверненню Криму і все інше. Тобто це, це нормально з іншої сторони. Але е, ми маємо розуміти, що е, немає цієї комунікації яскравої. Ви сказали, що немає розуміння про завершення війни. Так, її немає, тому що нам її не дають. Нам не дає влада, вона має набагато більше інформації, і вона не формулює цю думку в, в народу. Так, вони говорять про те, що виключно там кордони дев'яносто першого року. Це чудово. Окей, поясніть нам, як ми це маємо зробити. Але питання в тому, що вони самі не знають. Це реально велика проблема. І звинувачувати їх за це, ну, я б сказав, можна, але мені здається, це не, не, не варто, тому що є величезна кількість обставин, яка також впливає на це питання. От, е, ми говоримо про більш, про більш такі прагматичні речі на даний час, про те, що воно і так мало існувати. Е, те, що зараз відбувається в державі, на жаль, це е, велика яма, велика проблематика, наприклад, з підприємницької діяльності, велика проблематика з підвищенням цін і все інше. Так, можна винити і на війну скидати, так, не без цього, але ми також розуміємо, що це і велика, велика на цьому, велика вина лежить і на безтолковому керівництві, нефахових економістах і нефахових підходах до майбутньої стратегії. Я вже не говорю, ну, давайте про майбутню тактику. Я б навіть не говорю про стратегію, тому що в них її взагалі бачення немає. Ми просто робимо як? Ми підвищуємо ціни, а обґрунтування дуже просте, тому що нас не вистачає грошей, стандартно, у нас ніколи не вистачає на це грошей. Як почати дізнаватися, виявляється, що грошей все-таки хватає. Виявляється, що ми можемо собі виділити і по тисячі гривень і, і просто в нікуди повикидати там, де, там десятки мільярдів гривень. Виявляється, що ми можемо і на списання там П Д В витрачати там сотні мільярдів. Тобто ми виявляється, що є дуже багато тонких нюансів, знаєте, як кажуть, читайте тоненьким шрифтом. І тоді цей суспільний договір, про те, що ми почали говорити на початку, він починає руйнуватися, тому що ну так не має бути. Ми маємо розуміти, якщо ми воюємо, то ми воюємо всі, а не тільки там от тракторист Іван, а там депутат, який сидить, прекрасно себе почуває на будь-якому рівні, чи не тільки депутат, а будь-хто інший сидить, себе комфортно почуває і навіть елементарно тільки обкрадає цю країну, а навіть не елементарно не, не донатячи на цю армію. Тобто все має бути паритетно, всім вся країна має бути як один кулак. Цього не відбувається, на жаль. І знову ж таки, і це через те, що влада не може налаштувати це, не може спрогнозувати, не може побудувати цю ем, стратегію розвитку. Ми поки що знаходимося і таки знаходимося в стагнації. А так під час такої повномасштабної війни діяти не можна.
Пане Андрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Вам дякуємо за те, що допомагаєте ось читати те, що написано справді мілким шрифтом. Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії, був із нами на зв'язку.